І літо настало. Друзів у нас тут є чимало, але пригод так мо багато. У дядечка лінивчика в хаті, бо тут є Сірко, о, о, бо в нас є Рудик, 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 Рудик і Бровко. Алілуя.
Алілуя.
І у нас тут є мама, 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 мама і дуже великий тато, що любить пельменчики їсти. Пішли, сім'я, їсти пельменчики. Я їхній дядечко лінивчик, а я їхня тітка, тітка, тітка. А я миша, що перебігає дорогу на червоне світло. Ех, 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 якісь цікаві передачі, може, знайдуться.
О, яка цікава в- гра тут якась Маріо, Супер Маріо Одіссей, якась цікава гра.
Угу. Треба буде подивитись проходження. Тужуся, тужуся, не то тужуся. Так, цікаво, яке там сьогодні число? Бровко, підійди, подивись. Рудик, ідеш іди сюди. Бровко, прочитай, який сьогодні місяць. Еге, еге, зараз постараюся прочитати, якщо там буде видно. Ех, ех, перше, сьогодні перше. Що ти там пише таке цікаве? Що ж ти там пише? Це що, вересень? Ми знову йдемо в школу? Та як йдемо в школу? Ми вже багато проходили. Бровко, що ти такого вигадуєш? Що ти таке вигадав? Ну, яка школа? Ну, подивіться і ска- підкажіть, друзі, напишіть в коментарях, що це за місяць. Ех, Бровко, Бровко, Бровко. І як ти такий моло... наймолодший з нас і не помітив? Ти не вмієш читати чи що? Ну, я ще в перший клас пішов лише рік тому. Стоп. Якщо я навчальний рік тому пішов в перший клас, то яке це зараз число? Так, Бровко, ти на правильному шляху. То це у нас перше ве...
Це вересня.
вер... Бровко, ти розбираєшся в місяцях? Це...
Ой, заплутався.
Це перше червня, літні канікули настали. Пішли маму і тата будити.
Ура!
Пішли. Мамо, тату, прокидайтесь.
Тату, прокидайте.
Мі-мі-мі-мі-мі.
Ти чи сплять, треба ще раз.
Мі-мі-мі-мі-мі. Так, мамо, тато, прокидайтесь.
Мам, ну, тато, прокидайся.
Мі-мі-мі-мі-мі. Так, зачекайте, зачекайте, братики. Я знаю дієвий спосіб. Так, тільки головне, будьте тихенько. І раз, і два, і три. Мамо, тато, прокидайтеся! Прокидайтесь, прокидайтесь, прокидайтесь!
А, що, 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 кондиціонер вмикати?
Злодії, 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 вмикни кондиціонер.
Ой, треба кондиціонер включати.
Жарко, жарко стало аж від цих злодіїв.
А, а, треба холодніше зробити.
А, а, та які злодії, та які злодії, літні канікули, от що.
А, точно!
І що ми будемо робити на літніх канікулах?
Поїдемо до бабусі і ді- ой, до дядечка і діточки, діточки, діточки.
Тітоньки! Хороша ідея, Бровко. Пішли обсудимо наші плани за столом на дворі. Так, так. Е, І сьогодні, ну цього літа можемо поїхати. Стоп! Бровко, це що в тебе там миготить? Ти забув виключити телевізор, ти як електроенергію тратиш.
Ой, зараз, ой, зараз виключу.
Він сам заснув. О, знов включився. Нічого собі в нас привиди в телевізорі.
Клас, клас, ага, ага. О!
Ой, пішли. Так, Бровко, ти повертайся.
Отак.
Так, р- р- говор- так, які ж у нас плани? Ну, ну ви хіба не чули, що ми сказали? Ми сказали, що ми поїдемо до дядечка Лінивчика. І тітоньки.
Ура!
Тітоньки Коали.
Ура! Ой, я стіл поламав.
Алло, сантехнік, ви, ви вже тут? Е, Приходьте. Бух, бах! Бух, бух, бах, бах, бух, бух. Чим?
Сантехніка, можна там тихіше?
Па-па-па-па. Я не сантехнік, я ремонтник.
Ой, ремонт можна тихіше?
Не можна, зремонтується стіл. Бух, бах, бух, бах. Пу! Добрий дядько. Зробив нам знижку один відсоток. Ого, ще, ще яка знижка. Чоловіче, ну ти жартуєш? Так. Ну, я казав тобі не пи. А, ти жартуєш? Так. Ну, добре.
А що, це багато чи мало?
Це мала знижечка.
Скільки десь?
Так, так. А я що знаю, скільки коштувало, то треба поділити на один.
Ой.
Так, е, так, е, тобто ви вирішили їхати до, до, до дядечка Лінивчика.
Так, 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 так.
Добре, тоді вирушаємо в путь.
Ура!
Бровко, нагадай тобі наші правила. Не ламати стіл, не, вими... не лишати телевізор включеним і не літати з радостю. Так пельмени сьогодні будуть.
Ні.
Ех, всі сіли в машину.
Ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо. Всі сіли, сіли.
Стоп!
Ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо.
Які ви щасливі, головне не зачепити водицю.
О, дивіться, які будинки красиві. Сірко, Сірко, дивися. Сірко!
Це мені не видно. Е, мене тошнить. Ого, які будинки красиві. Тут красиво, красиво. Динозавр, дивіться! А він червоний на червоному кубику. Його можна і сплутати. Дивіться, яка сімейка їде, вже знаю, що я їм зроблю. Ліхтар, ти так заважаєш для моїх пакостей.
Сир. Ла-ла-ла-ла-ла, охороняє місто.
А в мене пачка сірників, у мене пачка сірників.
М, ясно, поїхали далі. О, дивіться, який цікавий коло. А в мене взагалі якийсь кубик дивний. О, дивіться, пішохідний перехід. Пішохідний перехід закрито.
О, а який це? Це, це для зараз для людей червоне світло, а для нас зелене, правильно?
Так. М- Так, правильно. Рудику, ти дуже добре підмітив.
Тобто люди не можна, людям не можна переходити, а нам можна їхати.
Перехід закрито. Ну не говори ж ти так багато.
Ні.
Перехід закрито. Точніше, тоді був відкрито, але у нас багана версія розмов.
А чого та якась мишка якось стояла і для людей, коли було зелене світло, не йшла?
Не знаю, може, щось чекало. Ви.
Ей! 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 Для нас зелений, для нас зелений, я тобі зараз дам!
А я буду перебігати.
Я тобі зараз дам! І що віконечко таке.
Зачекайте, я спокійно розберуся. Ану, бризі з дороги. Ой, вибачте, такого більше не трапиться, я її зараз піду ловити. Ану, Миша, йди сюди.
А, тільки не поліцейський!
А-а-а. Ого, оце в нас тут пригоди. Перехід буде відкритий через три, жумем це два, один.
У мене, у мене в животку сорочка, я не можу бігати.
Ну, тоді я вам виписую штраф. За дві речі: за перебігання дорог і за нечесне їдіння сирочків.
А, ні.
Піп.
А!
Піп.
Я зараз тебе заарештую.
Напад на поліцейського — третій штраф. Піп.
Ну зараз таке.
Ще два дні в цій в'язниці. Ще два дні, ще два дні можна й дочекатись.
Е.